Виплати для військових, які знаходяться на лікуванні. Військовослужбовці, які перебувають на лікуванні, отримують грошове забезпечення згідно з останньою штатною посадою. Процес лікування може тривати до чотирьох місяців, але існують винятки для більш тривалого лікування. Грошове забезпечення включає всі види виплат, окрім морського забезпечення та винагород. Воно включає військову зарплату, доплату за стаж служби та щомісячні види грошового забезпечення. Якщо чотири місяці лікування минули, грошове забезпечення виплачується тільки за двома умовами. Перше – подальше лікування відповідає вимогам законодавства. І друге – є відповідно рішення командування. Якщо військовий лікується внаслідок поранення, отриманого при захисті батьківщини, йому належить додаткова винагорода в розмірі від ста тисяч гривень до одного мільйона гривень, в залежності від обставин поранення та ускладнень. Якщо ви зіткнулись з проблемами, що при оформленні та виплаті грошового забезпечення під час лікування, залишайте заявку за посиланням в шапці профілю.